Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні дуже корисна для вас інформація. Чому? От дивіться, ми вроді правильно харчуємося, по можливості ведемо здоровий спосіб життя, а наше самопочуття бажає кращого. Чому так? У нас відбуваються в кожної людини, хочемо того, не хочемо. Відбуваються вікові зміни в організмі. Але сьогодні, останні десятиліття вчені не тільки вчені, а й медики забили тривогу. Що ці вікові хвороби різко помолодшали зараз? Не дивують того, якщо в дитини в 9-12 років інсульт. Задумайтесь над цим наскільки помолоділи ці хвороби. Чому це відбувається? З віком у нас стає менше рідини в організмі, скажемо, туди після 35 п'яти там 40 там років ця рідина починає різко зменшуватися, і в нас в організмі так залишається 60%, навіть менше. Це дуже впливає, це дуже сповільнює всі головні наші процеси, як обмінні, так інші. Чому це відбувається? Дивіться, чим менше рідини в організмі, тим менше в нас зволожуються міжхерцеві диски, менше зволожуються зв'язки. І виходить, що так, стягується наш хребет, настає якби все більший тиск на хребет, і він, якби сказати, вкорочується. До чого це приводить? Всі. Керівний центр знаходяться в мозку. А імпульси проходять через спини мозок і доходять через міжереберні нерви, доходять до кожного органа. І все залежить, як вони вільно проходять. Якщо вони сповільнюються там на 20% чи на 30%, як в нас це з віком буває, то в нас всі процеси сповільнюються настільки. І як би ми не лікувалися, як би ми не харчувалися, ми все одно вище цього рівня не піднімемося. Тобто вихід один це відновити зволоження міжрепцевих дисків і відновити зволоження зв'язок. Чому це важливо? Ну, дивіться, тільки більше 500 м'язів зв'язані з крептем. З двох боків вони закінчуються зв'язками. Як ці зв'язки підсихають, вони якби, скорочуються і вони починають тягнути м'язи, і м'язи, як іспандер, тискують на скарбен. Звісно, що б ми не робили, якщо не проходять імпульси, Ніяке лікування, ніяке харчування, ніякий спосіб життя не покращить ситуацію. Інша причина, коли мало рідини в організмі, Скажем, ми залежимо від чого. У нас окисно відновні процеси, які потребують кисню. Щоб ви розуміли, без їжі ми можемо прожити до двох місяців, а без кисню дві-три хвилини. Чому все окисно відновні процеси потребують величезної кількості кисню? Як кисень доноситься, правильно еритроцити. Має в собі гемоглобін, який зв'язує кисню і переносить її до тканин. Але, на жаль, чим менше рідини в організмі, то коці еритроцити, а їх більше як 95% крові, починають з, лип... з таких форманих елементів починають злипати стопчики. І якщо це такі великі стопчики, вони захаращують кровоток. І найголовніше, в чому там з'являється саме голова, для нас біда, Такі види стопчиків не можуть виходити через пори капілярів, і вроді в людини гемоглобін високий, і вроді повинно бути достатньо кисню, а насправді, скажімо, може, половина його чи третина не працювати саме по цій причині. Як ліквідувати цю причину? Розумієте, це ж дивіться, по-перше, два самі головні фактори керування всіми процесами і постачання ресурсів вигляді кисню. Поки ви це не зробите, ви не покращите своє самопочуття, а це не тільки працездатність, це якість життя і це його тривалість. Виявляється, що це можна зробити з одного боку дуже просто, але, на жаль, дуже мало засобів для цього існує. Головним рушійною силою, яка тут може допомогти, це гіалуронова кислота. Кажете, ну добре, ми будемо споживати скільки в від харчових добавок пропонують нам які хочете форми. Вибачте, толку з них дуже мало. Чому? Гіалерона кислота це дуже такі білки з тривалими, довгими ланцюгами. І через те, що ці довгі ланцюги це якби заважає засвоєнню, вони не смоктуються. І тому скільки би цієї гіалуронної кислоти не споживали. Ви все одно ситуацію не покращите. Єдиний вихід запустити синтез власної. Тому я буду вам пропонувати. Є. У нас такий є засіб, називається гелосін, це індуктор власної гелоронної кислоти. Причому він працює дуже швидко. Чому працює швидко? У геалоно кислота вона знаходиться в позаклітинному просторі, не в клітинах, а знаходиться в з'єднаній тканині. І тому всі процеси там дуже, звідти починаються і дуже швидкоплинні. Якщо ви будете приймати перерально там по 30-40 капель там двічі в день, ви запустите синтез власної гелеронної кислоти, аж до чого це приведе? Перше, вас почне більше виробляти з сінивальної рідини, тому що сінивальна рідина це рідина, яка просочує між диски і яка положує зв'язки. Вона на 80% складається з галеронної кислоти. Але ще є одна, як би казати, там кода, що що гіподинамія, стінувальна рідина виробляється лише при русі. І тому, якщо ви будете споживати гелосін, і при цьому збільшите рухові навантаження, більше будете рухатись, у вас дуже швидко почне відновлюватись еластичність скрипта, еластичний зв'язок, тобто у вас імпульси будуть приходити. З кожним днем все краще, без перешкод від головного мозку до, до органів одного боку. З другого боку, коли у вас достатньо виробляється гілородної кислоти, еритроцити перестають злипатися навпаки, оці, оці, які були в вигляді стопщиків, вони роз'єднуються на окремі формені елементи крові і вас покращується до, доставка транспорт кисню до тканин. Тобто, ви вирішуєте оці головні причини. Які заважають вашому самопочуттю, які погіршують якість вашого життя, скорочують його тривалість, у вас буде швидко зникати задобілість, мені скутість в суглобах, всякі дискомфорти, явища, які ви називаєте остекандрозом і так далі. Ця проблема вирішується дуже просто, дуже ефективно, але я підкреслюю, дуже мало існує справді індукторів тих засобів. Які заставляють організм виробляти власну гіалуронову кислоту. А тут засіб доступний, безпечний, а саме головне, високоефективний. Більше того, ви можете його використовувати, особливо жінкам це сподобається, як косметичний засіб. Як його можна зовнішньо розвести з водою, ви можете дим миватися, ви можете там зволожувати руки, У вас миттєво там. На протязі таких 10-15 хвилин якість шкіри поміняється, тому що в шкірі процеси найшвидше проходять. Там найбільше з'єднування тканини, а якраз гелона кислота там накопичується. В основному я думаю, буду дуже мені вдячні, тому що різко міняється самопочуття, а це приводить. Я ж кажу, ще раз підкреслюю, збільшується тривалість життя і його якість.